Погрожує голодом та продовольчою кризою у світі. Росія вкотре вдається до свого улюбленого інструменту – шантажу. Вже вкотре поставили низку ультиматумів, що хочуть отримати, аби зерновий коридор запрацював знову, та використовувати зухвалі забаганки Путіна у світі не збираються і активно шукають шляхи, як продовжити чорноморську ініціативу без країни-агресорки, або ж як не йти на її поступки. Як розгортаються події навколо призупиненої зернової угоди, чи призведе блокування зернового коридору до світового голоду та хто готовий підтримати Україну, якщо Росія погрожуватиме гуманітарним суднам зброєю? Дарина Добровольська продовжить.
Потенційним голодом та продовольчою кризою Росія погрожує світові знову. Вихід з зернової угоди як наслідок відмова від будь-яких безпекових гарантій для суден та моряків. Шантажувати і залякувати голодом росіяни взялися, аби спробувати домогтися свого. Щоб продовжити зернову угоду, фактично ставлять ультиматум. Всупереч санкцій хочуть відновити доступ Россільгоспбанку до міжнародної платіжної системи SWIFT. Серед основних вимог – постачання сільгосптехніки на світові ринки, розблокування та страхування транспортної логістики, а також відновлення роботи аміакопроводу Тольятті-Одеса.
Така жорстка позиція, в принципі, сторін, вона призведе до двох можливих сценаріїв. Перший, що зернова угода відбудеться без Російської Федерації, але я думаю, що насправді буде варіант нейтральний, що Російська Федерація все ж таки там повикабенюється, вот, щось там попросить по свіфту, щось попросить по аміакопроводу, звичайно, їй, скоріш за все, і в першому, другому відмовлять. Вот, і вона зрозуміє, що її ескалація, її шантаж вчергове закінчився нічим.
Договір про зерновий коридор Україна підписала з Туреччиною та ООН минулого літа. Так зробила і Росія. Напряму з ворогом ніяких угод ми не підписували, тож фактично продовжити дію зернового коридору можна і без ворога.
Направив офіційні листи президенту Ердогану і генсеку ООН Гутеррешу з пропозиціями продовжити роботу Чорноморської зернової ініціативи або її аналога в тристоронньому форматі.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган пообіцяв поговорити з Путіним, аби продовжити дію зернової угоди, бо ж, за його словами, вона мала неабиякий дипломатичний успіх, адже врятувала багато країн від продовольчої кризи.
Можливо, ми зможемо зробити наші кроки за допомогою телефонної розмови з паном Путіним. Я вважаю, що мій друг президент Путін хоче, щоб цей гуманітарний міст тривав.
Генсек ООН Антоніо Гутерріш підтвердив, що Організація Об'єднаних Націй була посередницею між РФ та Єврокомісією, коли постало питання підключення Россільгоспбанку до міжнародної платіжної системи SWIFT. Це одна з вимог РФ для продовження дії зернового коридору. Та, схоже, росіян це не вразило.
I deeply regret the decision by the
Я глибоко шкодую про рішення Російської Федерації припинити реалізацію Чорноморської ініціативи. Участь у цих угодах – вибір, але в людей, які страждають у всьому світі і в країнах, що розвиваються, вибору немає.
В ООН кажуть, шукатимуть шляхи для вивозу українського зерна, адже йдеться про потенційний голод для інших країн. За час дії зернового коридору Україна експортувала майже 33 мільйони тонн сільськогосподарської продукції, 17 мільйонів кукурудза, 9 – пшениця, по 2 мільйони тонн соняшниковий шрот та олія. Найбільше нашого поїхало до Китаю, трохи менше в Іспанію та Туреччину. Більша частина усієї сільгосппродукції годує країни Африки та Азії. Світ не хоче голоду, рішуче засуджує дії Росії та разом із Україною намагається знайти вихід.
Я зустрівся з представницею США в ООН, членом кабінету президента Байдена Ліндою Томас Грінфілд. Ми засудили смертельний удар Росії по зерновій ініціативі, яка має важливе значення для того, щоб утримати ціни на продовольство від зростання. Україна та США докладуть усіх зусиль для забезпечення експорту українського зерна до Африки, Азії та за її межі. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Засудила рішення РФ вийти з зернової угоди й адміністраторка Агентства США з міжнародного розвитку Саманта Пауер. Під час свого візиту в Одесі зустрілася з нашим міністром інфраструктури та оголосила про фінансову підтримку українських фермерів від США.
USAID's funding with
Фінансування Сполученими Штатами Америки програми «Агро» буде складати 350 мільйонів доларів.
Назвала цинічним вихід Росії з зернової угоди і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Президент Євроради Шарль Мішель застерігає про загрозу продовольчій безпеці, якщо зерновий коридор заблокують, і обіцяє підтримати зусилля ООН, аби цього уникнути. Тож цілком ймовірно, що неформальні переговори з РФ уже тривають. Така думка експертів.
Це може бути та мінімальна поступка, яку вони зроблять Росії, вивівши цей банк, який займається аграрними питаннями, з-під санкцій. Тому кілька тижнів, скоріш за все, ці перемовини будуть тривати.
Продовження дії зернової угоди в інтересах і самої Росії, адже за договором країна-агресорка вивозила також і свій врожай.
Частину, до речі, врожаю вони ж вкрали у України, давайте про це не будемо забувати. Дуже багато зерна покрали, яке там в Маріуполі було і так далі.
Але вони не змогли його вивести, значна частина його просто згнила на полях, тому що в них логістики немає, в них немає таких потужностей.
Натомість у нас є альтернативні шляхи для вивозу зерна за кордон – залізницею, вантажівками та через річкові порти Дунаю.
В середньому десь 3 мільйони тонн ми могли б перевалювати за рахунок річки. Ну і порядка десь 1 мільйона тонн можемо вивозити залізницею, до 600-700 тисяч руху автомобілями.
Проте це все одно не той обсяг, який дозволяв зерновий коридор Чорним морем. У випадку остаточного виходу країни-агресорки з Чорноморської ініціативи Україна створила страховий фонд. На його рахунку 20 мільярдів гривень. За ці кошти зможуть страхувати судна та компенсовувати втрати під час зернових перевезень, якщо гарантій безпеки так і не буде. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.